Доброго дня, сьогодні у вас огляд по Грінвуду третьому. Пройдусь трошечки по всьому і зайду в ті секції, які минулого разу не заходив. Дивіться, це шоста секція, почались роботи по армуванню фундаменту. Я так розумію, що на наступному тижні ми вже його зальємо. І це величезний об'єм по роботах. По фінансах, ну, щоб ви розуміли, це приблизно як два поверхи збудувати. Так, поїхали далі. А, що ще з новин? А, десята секція, продовжуються мурувальні роботи. Вони трішки, не, трішечки ці роботи, е, е, як це сказати, сповільнились через те, що ми переробляли дещо на четвертій секції. Ми там от якраз з'явились ті кладовки, оце всі мурування. Ми швиденько там е, ну, вже практично доробили. І вже частина робітників повернулася на секцію десять. І вони далі продовжать робити вже з наступного тижня. Будуть робити всі свої кладочні по десятій, потім перейдуть на одинадцяту, на дванадцяту. Ну, по планах таки лишається тут зробити зараз оці два поверхи, фундамент, цоколь, е, потім перший поверх житловий, і перейти на дванадцяту, е, продовжити там чотири поверхи ще теж можна до Нового року все, все встигнути. І будемо мати можливість е, позакінчувати всі роботи по землі, мається на увазі, то, то, що нас тримало. Ну, до речі, зараз прокладаються мережі не тільки для першого будинку, а зараз ще паралельно прокладаються мережі для дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого секції, тому що там є можливість така, прокладається вода. Я так розумію, що все, що ми вже зараз затягуємо під першу секцію, це там дев'яносто відсотків робіт для інших всіх секцій. Тобто далі буде набагато легше по комунікаціях, тому тут теж треба на це зважати. Так, дивіться, тут вже ще затягнуло оцю полосочку, а вона більше з мінеральної вати. До речі, про мінеральну вату і про всі ці моменти по горінню ви можете подивитися сьогоднішнє відео по Парксайду. І там ще буде посилання на відео з колись такою обставиною, яка у нас сталася у зв'язку з е, цим, е, з пожежею. І там якраз е, іде доведення, чому саме так ми робимо і чому це саме ідеальна схема. Так, тепер, що в нас відбувається? Двері хлопці носять, вже носять, я так розумію, в секцію номер два. Давайте так, сьогодні я вам про першу і третю нічого показувати не буду. В першу повернемось на наступному тижні, там практично все, все зроблено, крім першого поверху, мається на увазі по тих основних роботах. Це стяжка, там опалення, двері, там закінчується опалення. І перший поверх лишається, там ще перший поверх не доробили, одразу скажу, але доробляють, ця бригада доробляє третій поверх тут.
Що ми тут бачимо? А ми бачимо, що вже затягнули секцію один повністю вже фактурою з п'ятого по перший житловий поверх. І залишається ще останній цокільний. Бачите, там воно є, а тут трошки відрізняється. Ну, але це не там, це взагалі вони швиденько зроблять, вони, мабуть, собі залишили, щоб робити це в якийсь інший день, коли не можна робити все інше. А тут підготували, і я так розумію, що сьогодні-завтра вони затягують і цей. Так, давайте заходимо в секцію номер чотири і два. Сьогодні я про них буду говорити. Поїхали. Так, в четвертій, наскільки я пам'ятаю, завершили вже стяжки, і вони їх перекинули, цих стяжечників, вже на другу секцію. Вони там на п'ятому поверсі, по-моєму, балкони роблять. Ну, дуже зручно в цій секції, до речі, от четверта одна з найзручніших, тому що можна потрапити одразу швиденько в паркінг. Е, можна потрапити на рівень з кладовками, тепер він є. От зараз я на нього піднімаюся. Єдине, що на нього не можна потрапити ліфтом, ну, через те, що це було вже перепланування по факту. А от, але, бачите, вже з'явився захід. Ось тут у нас кладова буде. І ось захід в кладові. Ну, давайте я трошечки підсвічу. Трошки в мене є на ліхтарику залишки на моєму гарміні. І отак от. Дивіться, які шикарні кладовки. Це тут кладочники наші доробляли. Оце взагалі, я вважаю, одна з найкращих. Це кімната. <laughs> Можна зробити собі тут майстерню якусь. Так, тут кладовки, тут кладовки. Бачите, трішечки залишається докласти кладочникам. Шикарні кладовки. Це місце, до речі, в якому можна просто навіть спускатися, щоб не спускатися в паркінг. Під час тривог це так, так само знаходиться під землею, тому що, бачите, там підпорна стінка з тої сторони, там земля повністю. Тобто ви фактично під землею. Ну, от зайшов на кладовки, показав вам, як змінилося наше планування. Я вважаю, що це на це помічне. І, до речі, цікаво, що люди дивляться мої відео і <laughs> роблять і висновки, і приходять і купують ці кладовки. Якраз після одного з моїх відео хтось там прийшов і купив кладовку. Так, ну стяжки готові. Е, навіть, по-моєму, на балконах завершили стяжки. Я зараз подивлюся. Так, тут балкон з іншої кімнати. Ага, тут е, патіо. Це ж перший поверх. Давайте вище піднімемося. А от я не пам'ятаю, продана. По-моєму, ця квартира продана, двокімнатна, по-моєму, продана.
Так, я бачу, на балконах теж стяжки залиті, а це говорить про те, що ми зможемо швиденько поставити огородження і поставити плитку ще в цьому році, що дуже важливо, тому що ну, стяжка два-три роки постоїть і вона піде. Я вже розказував цю історію з білим шоколадом. Тому нам це трошечки коштує, але ми знімаємо з себе відповідальність, тому що люди потім приходять, знаєте, в них кожного є мудрий будівельник, який розбирається в будові. Потім приходить і розказує, що у нас щось там не то з фасадом, з дахом. Жодного разу по даху у нас ще не підтвердилася інформація, що він протікає. Тому що приходять, ой, там все, то, то вода тече, а потім хлоп, а то конденсат. Закрили витяжку, почали сушити лахи. О, тут у нас вже і малярка почалася. Дивіться. Я потрапив трошечки, зараз дванадцята година. А, тут, я так розумію, обід. Але я бачу, що почалася малярка. Це у нас який четвертий вроді? Ні, це вже п'ятий, останній. Так, я хотів потрапити на дах, а точніше в котельню. До речі, минулого разу все ж таки котли вже в п'ятницю подали в котельню. І, бачите, почали ставити в котельню плитку. А як ви думаєте, чому так плитка поставлена, розрізана на конвертики? Мені цікаво, хтось розуміє, чому це так? От чому плитка отак порізана, чому не можна цілу було поставити? Чекаю відповіді в коментарях. Так, а тут от вони. Один котел, другий котел на місці, там санвузол. Ну, я не буду туди заходити, бо він весь в мастилі якомусь, щоб я не замастився. Ось така. Давайте коротенько огляд зверху. Ага, почали вже утеплювати. Бачите, утеплюють комина. А, це у нас квартири з патіо. Ну, величезні патіо вийшли, але це краще, ніж хтось там буде лазити по тих е, дахах. А, звідси видно шосту секцію приймає технагляд, якраз ото зліва хлопець, то технагляд наш е, приймає армування, першу частину мерлезонського балету. Ну, пішов далі, бо треба ще встигнути швиденько вам по другій секції показати, тому що друга йшла вже останньою е, по внутрішньому е, первинному оздобленню, називаємо це так. Ну, я вважаю, це штукатурка і стяжки. Це дуже такі, е, вони трудоємкі по об'ємах, по тонажу і по е, В тому, що вони багато виділяють вологи, коли сохнуть. І це дуже важливо було і закінчити ще до е, температури нуль, тому що е, потім воно все це проникає досить глибоко в бетон, в кладку, і потім з кладки виходить вже, коли будинок нагрівається, дуже довго мокріють стіни. То вони якраз вже там завершили штукатурку і туди перейшли стяжечники. Тому штукатурка в другій секції. Ну, зараз перевіримо, наскільки я розумію, вона вже завершена, але я зараз з вами буду про це дізнаватися. Я думаю, що це одна з е, таких цікавих е, відмінностей по моїх відео, в тому що я практично ніколи не готуюсь. От як є, так і є. Ну, воно більше правди, менше потім виправдовуватись, скажу чесно. Старався колись випускати ці відео більш підготовленим, але воно, ну, таке. Коли кожного тижня щось робиш, за тиждень можуть нічого не зробити, і що, і, і все. І ти показуєш, що типу, нічого не зробили за тиждень, все, люди вже в паніці. То краще ходити, так показувати, іноді дещо пропустиш, на наступний тиждень покажеш. Це будова тут по-різному буває. Так, треба обережніше. Завантажують пісок в стяжечну машину, а то штукатурна машинка. Це якесь армування кудись на підлогу, мабуть. Так. Та, я бачу, шланг в другу секцію зайшов. Зайшов в другу. Ах. Будова є будова. Ну, я по, по сходовій бачу, що сходова поштукатурена. По квартирах зараз от. Так, тут десь якісь квартирки. Отут треба обережніше, щоб шлангом не потримати по кумполу. Так, в квартирах так, стіни зовнішні поштукатурені. Я так розумію, все. І воно більш-менш вже таке навіть от виглядає світло-сірим, тобто вже підсохло. І сьогодні такий теплий день, і воно вивітрюється. Я думаю, що все буде окей. Тобто це останній під'їзд, в якому ще не починали стяжки, точніше вже почали, але в ньому менше за все зроблено. А, виходить, що в під'їзді один чотири поверхи стяжки, в під'їзді в секції, точніше, три, п'ять поверхів, там завершують на цьому тижні в е, четвертій секції теж п'ять. І от зараз в другій я бачу, це у нас який поверх? Третій чи четвертий?
Десь номерів не бачу. От на якомусь з середніх поверхів я вже бачу стяжку, навіть по якій ходити можна. До речі, це трьохкімнатні квартири. Всі розпродані. От, оці квартири на кутах — це найтоповіші квартири. Всі розпродані. До речі, отакі квартири, як я зараз зайшов. Сьогодні зроблю відео вам ремонту цієї квартири. Практично без змін по плануванню. Ну, навіть не практично, а без змін по плануванню. І яка вона вийшла гарна, і як тут вийшла кухня-вітальня. Коротше, чекайте на відео готового ремонту. Сьогодні буде залито. Я залью і в Інстаграм, і спробую залити в Ютуб, хоча воно вертикальне. Ну, коротше, щось придумаю. Сьогодні теж очікуйте, це відео буде. Там прям топ зробили. І продають цю квартиру щось за сто двадцять тисяч доларів, по-моєму. Тобто більше двох тисяч доларів за квадрат. Тобто сама та квартира коштує, ну, ну рахуйте, десь по тисячі. Ну, люди їх купували, хто сімсот, хто вісімсот. Ага, це... То був четвертий поверх, п'ятий поверх, я бачу, що стяжка завершена, а це якраз зараз льють, мабуть, балкони на п'ятому поверсі. Так, тому що я тут бачу от відмінна стяжка на балконі і тут. Я бачу, що вона свіженька, вона сьогоднішня. Чи вчорашня, чи сьогоднішня. Зранку. Так. Ну, так і є. Балкон відкритий. Хлопці льють стяжку на балкон. <laughs> Найшвидша бригада по стяжках. Так. Е, що далі у нас? Давайте щось ще розкажу вам, поки спускаюсь, тому що це, в принципі, все, що хотів показати, що по внутрішньому оздобленню тут вже ми ходимо на фініш, і в жовтні вже отут будуть тільки роботи по шпакльовці, встанов-, до встановлення якихось дверей, е, там що ще може бути, опалення доставляти будуть, тобто будуть працювати вже по мережах, всередині, в закритих практично будинках. Е, тобто тут вже не буде доступу холоду. Е, завдання таке, що за жовтень тут закрити все, щоб можна було спокійно собі тут робити. Ну та, можливо, деякі двері вим-, вимостяться, тому вже якось вирішимо то питання. Там якось їх позаклеїмо, позакриваємо. Ясно, що хотілося б більше часу мати, ну, але можливості з'явилися тільки сьогодні у нас по е, такому прискоренню робіт. Думаю, що багатьох це тішить, а, а когось, а хтось скаже, треба було раніше. То у нас мудрі люди завжди розуміються на тому. Так, що ще? По е, всіх мережах позитивні тільки новини. Єдине, що не все можу показати, тому що ну, фізично дещо вже закопано і у багатьох нема розуміння, але по мережах скажу так, електрика вже на виході під фініш, потім е, газ теж на виході, вода на виході. І от роботи робляться як по зовнішній частині е, комплексу, так і по внутрішній частині комплексу.
Ну, плюс ви бачите, що стоїть рештування між другою і четвертою секцією, тобто фактично це рештування набрано на другу, четверту. І також само, так, так само інша бригада, точніше інша компанія, яка робить фасади, зайшла і робить цю частину з е, е, внутрішньої частини двору. І наше завдання, я нагадую, зробити внутрішню частину двору, зробити двір, зробити можливість сюди зайти, там десь припаркуватись, заїхати. Е, як це плюс-мінус зараз організовано на початках на четвертому, а потім вже коли на четвертому доробимо, то і тут плюс-мінус так само буде. Тому е, концепція буде плюс-мінус як на четвертому Грінвуді, щоб е, запустити людей, відкрити частину паркана, цього теж знімемо. Ясно, що тут не все буде зроблено по благоустрою з зовнішньої сторони вулиці. Е, тим більше, що саму дорогу ми зараз перерили, пере, перекалашматили, але ми її будемо повністю відновлювати до, норм, до нормального стану, а до е, нового стану. Тобто вона буде фактично перероблена, е, зроблена нормальна дорога, е, по якій можна е, їздити частково. Ми її, звісно, розбили, а частково, звісно, що її розбивали тут ще дехто будувався, не буду казати хто. Коротше, отакі добрі новини з третього Грінвуду. Е, очікуйте також на новини з, з другого е, і з четвертого. Теж сьогодні вийдуть огляди. Все, мабуть, на цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.